У Бога немає рабів, у Бога є діти. Богу не потрібно служити, йому потрібно вірити, довіряти. Задумайтеся, коли нам говорять, що ти повинен чи повинна служити. Хто служить? Служить раб. Тобто людей беруть в таку групу рабства і кажуть, що вони мають служити комусь, а найгірше це людині, яка теж в реінкарнації. У Бога є тільки діти, у Бога нема рабів. Богу служіння не потрібно, Богу потрібна довіра і віра в те, що Бог допомагає, що Бог живе всередині нас. Я знаю, що релігія, вона відкидає факт реінкарнації, тому що це невигідно. Невигідно сказати людям, що все, що ви натворили, будете пожинати в наступному житті, тому що ви створили собі карму. Краще, щоб люди заходили в цей довговічний цикл. Цикл теж безкінечний, немає ні початку, ні кінця. Но задумайтеся, кому потрібні раби. І коли нам говорять, ви повинні служити, або ти повинна служити мені чи ще комусь, служать тільки раби. У Бога є тільки діти, у Бога нема рабів. І Богу не потрібно служіння, Богу потрібна віра, довіра і любов.